То есть вроде бы нам говорят, вот надо решить украинскую проблему, но вот в Анкоридже мы приняли предложение Соединенных Штатов. То есть, если подходить так по-мужски, то они предложили, мы согласились, проблема должна быть решена.
Що відбувається? Лавров звинувачує Штати у неготовності дотримуватися своїх же нібито пропозицій щодо України. Насправді ніхто не знає, що там були за пропозиції, про що говорили в автомобілі Дональда Трампа Путін і Трамп, ну, окрім самого Путіна і Трампа. Не знаю, чи там говорили про блокування Старлінка, але саме цю обіцянку, зокрема, виконав Ілон Маск. Загалом же, як кажуть експерти, російські дійові особи зараз намагаються грати в хорошого і поганого поліцейського. Роль хорошого при цьому виконує Дмитрієв, який водить хороводи навколо Віткофа. А Лавров при цьому, як ви розумієте, грає роль поганого поліцейського, тобто усім незадоволеного, так, давайте скажемо, поліцейського. Чим же незадоволений Лавров? Тим, що Сполучені Штати не здають Україну. Хоча б здати Україну, мені здається, ані Сполучені Штати, ані Європа, ані будь-хто, в принципі, не може. Ба більше того, Україну, як виявилося, на п'ятий рік, майже на п'ятий рік повномасштабного вторгнення, дуже важко зламати.
Украина как государство имеет все возможности для дальнейшего сопротивления, и оно успешно сопротивляется. Более того, украинское общество, что бы там ни писали, 82% за то, чтобы завершить конфликт. Ребята, украинское общество считает, что еще на нас чуть-чуть надавить и посыпемся мы.
Это мы сейчас проговорим. Да.
И оно видит, что у нас большие сложности, в том числе и на фронте. 500 квадратных километров – это Купянск чей?
Ну,
Все, закрыли тему. Так вот, значит, а теперь объяснить в этих условиях, как можно объявить о мире с Россией при сдаче территорий?
не очень понял. Не, вы сейчас как-то строите свою позицию якобы на объективной
Очень странная сейчас На умозаключение, которое требует еще расшифровки.
Нет, хорошо, объясните мне, пожалуйста, еще раз, Украина не разбита.
информации, в том числе социологии. Ну, да не бьет ее еще никто по-настоящему.
Да. Так правильно, а на каких основаниях, как Зеленский может быть препятствием к миру, когда у него нет оснований заключать мир, как у любого
Простите.
Это
другого
Украина
другой вопрос.
украинского политика?
ежедневно теряет населенные пункты.
То есть вы предлагаете начать военные действия прям по полной программе, тогда он
Украина ежедневно теряет тысячи людей. О чем речь?
То есть, Вадим Касимович, правильно я вас понимаю?
и заключит мир. Ну, это как-то тоже неправильно.
Вы хотите сказать, что пока мы не стоим под Киевом, ни общество, ни местные элиты не осознают, что они проиграли войну во всем полном смысле этого слова.
Абсолютно. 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 Поставьте любого другого украинского политика, он будет вести себя точно
Понятно.
Тогда...
так же.
Большинство относительно 54%.
Ну, это что? Это вот какой-то украинский психотип такой уникальный, что я не понимаю вообще.
Так заодно зимой последует. Ну, конечно. Ну, почему 4 года-то ничего не получается? Потому что это безумно упорная, упрямая нация, которая воевать умеет не хуже нас.
Ну, от колись ми з вами розпочинали, або вони розпочинали з того, що, виявляється, бровь поднимем, і Україна падет за 3 дня, а на 4 роки повномасштабного вторгнення ми чуємо, що Україну важко здолати. Це такий психотип, і навіть якщо 82%, навіть якщо 100% українців кажуть про те, що вони хочуть завершення війни, бо вони хочуть завершення війни, Вони відразу задають наступне питання: якою ціною це завершення війни для нас з вами відбудеться? Ну і, як бачите, кажуть експерти, що наразі українці вже чекають, що ще трошки надавити, і у підсумку російське общество, сообщество, російські громадяни в цей момент мають вже піднімати бунт в себе на території.
Виють на болотах не тільки російські окупанти, але і російські посіпаки, представники Кремля. Лавров запевнив, що Путін готовий до збройного конфлікту з Європою. Глава російського МЗС Сергій Лавров заявив, що Росія не збирається починати війну із Європою, але готова зробити повноцінну воєнну відповідь у разі такої необхідності.
Ми не збираємося нападати на жодну Європу. Нам це зовсім не потрібно. І якщо раптом Європа почне нападати на Росію, президент заявив, що з нашого боку це буде вже не спеціальна військова операція, а повноцінна воєнна відповідь усіма наявними військовими засобами.
Російська дипломатія остаточно перетворилася на рупор шантажу. Цим рупором вона й була. Ми, мовляв, мирні, але якщо що, спалимо все. Так говорять не держави, впевнені у своїй правоті, а ті, хто звик пояснювати світові свою значущість погрозами. І чим частіше в Москві повторюють ці мантри про повноцінну воєнну відповідь, тим очевидніше вони лякають не Європу, а самих себе. Раніше російський диктатор Володимир Путін заявляв, що Росія не збирається воювати, але готова прямо зараз, якщо Європа почне. Нагадаю, напад Росії на країни Європи перетворюється з гіпотетичного сценарію на реальність, адже не проходить дня, щоб російські чиновники не погрожували Польщі, Фінляндії чи країнам Балтії ракетними ударами або вторгненням. Однак Європі може не вистачити людей для протистояння агресору в разі нападу Росії. До слова, німецька розвідка має докази, що в Кремлі точиться обговорення плану нападу на НАТО. Також колишній очільник ГУР Міноборони Кирило Буданов, а нині керівник Офісу президента України, заявляв, що Європі слід все ж таки підготуватися до можливого конфлікту з Росією до 30-го року. І, за словами Буданова, Кремль може значно скоротити цей термін, оскільки для Росії важливо зберегти бойовий досвід своїх військових.
З'являються повідомлення про те, що Збройні сили України контратакують на межі Дніпропетровщини і Запоріжжя. Повідомляють про це, до слова, самі російські ЗМІ. Наступ, за їх словами, йде з боку Покровського і Великомихайлівки через Тернувате, яке вже перейшло під контроль України. Аналітик Більд Рьопке підтверджує звільнення Придорожнього біля Тернуватого, але офіційно про це ще наші Збройні сили не повідомляли, як, власне, і Генштаб. Ми з вами домовлялися не бігти поперед нашими захисниками, тому чекаємо офіційних повідомлень від нашого Генштабу. Поки ж з офіційних повідомлень ми знаємо, що у Ростові знищено склад із 6 тисячами FPV-дронів, а під Суджею пошкоджено пункт управління противника, повідомляє Генеральний штаб. У ніч на 9 лютого у районі Суджі Курської області РФ було знищено пункт управління підрозділом повітряно-десантних військ росіян на тимчасово окупованій території Херсонської області. В районі населеного пункту Новоалексіївка було знищено склад боєприпасів окупанта. Крім того, за результатами попередніх ударів, зокрема по складу дронів в районі російського Ростова-на-Дону, підтверджено знищення 3 контейнерів із FPV-дронами і комплектуючими до них. За попередніми даними, знищено близько 6 тисяч цих самих FPV-дронів. Пошкодження також отримали ще кілька контейнерів із безпілотниками. Чи можна їх використовувати, чи вони підуть далі на запчастини, тут вже сказати важко.
Неочікуваний поворот щодо замаху на генерала ГРУ з'явився. В Росії заявили про затримання підозрюваних у замаху на заступника начальника ГРУ генерал-лейтенанта Володимира Алєксєєва. Серед затриманих уродженець України, як кажуть, та працівник структури, що обслуговує ФСБ. Про це йдеться у дописі журналіста-розслідувача видання «Белінкет» Христо Грозєва. Про фігурантів та деталі затримання. За матеріалами видання, російські силовики заявляють, що виконавцем замаху є 66-річний Любомир Корба. Його затримали в Дубаї та експортували до Росії. За версією слідства, Корба – уродженець Тернопільської області, який нібито приїхав до Москви наприкінці 25-го року за начебто завданням спецслужб України для вчинення теракту. Другий фігурант, 67-річний Васін, якого схопили у Москві, Христо Грозєв звернув увагу на специфічне місце роботи цього підозрюваного.
Один з них – 66-річний чоловік українського походження, затриманий у Дубаї, а інший – 67-річний В. Васін, який працює в компанії ФСБ, яка виробляє засоби спостереження. Несподіваний поворот сюжету.
Версія про внутрішні розбори. Українська сторона офіційно відкидає, звісно ж, звинувачення Кремля. Очільник МЗС Андрій Сибіга заявляв, що Київ не має жодного стосунку до інциденту. Водночас західні медіа, зокрема Вашингтон Пост, припускають, що замах може бути наслідком конфліктів всередині російських еліт. Набагато ймовірніше, що замах на Алєксєєва – це внутрішні розбори, наголошують співрозмовники видання.
Ну а тим часом Угорщина, яка заявляє, що хоче швидкого завершення війни, водночас каже, що Україна їм взагалі ворог. Угорський прем'єр Віктор Орбан зазначив, що наша держава вимагає, аби Угорщину відрізали від дешевої нафти і газу, що завдає прямої шкоди її життєво важливим інтересам. Далі цитую.
Той, хто так чинить, не опонент, а ворог. Хочете, я назву вам цифри. Якщо не буде російської нафти і газу, ви і всі ми будемо платити зовсім іншу ціну, заявив Орбан. Ну а індійські нафтопереробні заводи, на відміну від Угорщини, припиняють закупівлю російської нафти. Таке рішення може стати фундаментом для укладення масштабної торговельної угоди між Нью-Делі та Вашингтоном. За матеріалами видання, великі гравці ринку наразі не приймають пропозиції трейдерів щодо постачання російської сировини на весняний період. Деякі відвантаження на березень були заплановані заздалегідь, але нові угоди вже не укладаються. У Міністерстві закордонних справ Індії підкреслили прагнення країни до енергетичної незалежності та адаптації до глобальних змін. Диверсифікація наших джерел енергії відповідно до об'єктивних ринкових умов та міжнародної динаміки, що розвивається, є основною нашою стратегією, заявив речник індійського МЗС. Відмова від російського ресурсу збіглася в часі з прогресом у відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Президент США Дональд Трамп вже скасував 25-відсоткові тарифи на індійські товари, які були запроваджені саме через співпрацю з Росією. Ну і за словами американського лідера, Нью-Делі взяло на себе конкретні зобов'язання щодо обмеження торгівлі з агресором. Трамп зазначив, що Індія сказала, що буде прямо чи опосередковано припиняти імпорт російської нафти. Ну, наразі сторони працюють над рамковою угодою, яку сподіваються фіналізувати вже до березня. Вона передбачає зниження торговельних тарифів та поглиблення економічного співробітництва. Індія, яка після 22-го року була головним покупцем російської нафти, суттєво зменшує обсяги. І очікується, що до березня імпорт знизиться до позначки нижче 1 мільйона барелів на добу, а в перспективі до 500 чи 600 тисяч. До речі, зараз вони беруть 2 мільйони барелів за день, тобто за добу закуповують російської нафти. Натомість нафтопереробники збільшують закупівлі в країнах Близького Сходу, Африки, ну а також Південної Америки. Лавров там давав нове інтерв'ю і зазначив, що були якісь домовленості між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Чи означає це, що справді тоді Трамп щось запропонував Путіну без згоди України, навіть без обговорення з нашою стороною? І от саме в цьому є проблема, що росіяни розраховують на те, що ті домовленості можна буде просувати і надалі.
Ну, я не думаю, що там були якісь конкретні домовленості, тим паче ми пам'ятаємо, що саміт закінчився несподівано. Він не був завершений згідно того графіку, який був. І ще одна примітна деталь. Із Трампом говорив не Путін, а говорив Лавров. Ми повинні добре це, ну, пам'ятати, можна передивитися відеоархіви. Не було зустрічі тет-а-тет Путіна і Трампа, окрім того, як вони їхали в авто вдвох. І це було доволі недовго. Але це була така, знаєте, комічна вистава. А загалом переговорну групу там очолював Лавров. І це тактика, яку витримує давним-давно Ушаков, випускаючи на переговори в публічну площину і не лише по черзі то Кирила Дмитрієва, то Лаврова. Лавров представляє силовий блок Кремля, Дмитрієв більш ліберальний. І в такий спосіб Росія намагається сформувати якомога вигіднішу собі позицію. Справді, я не вірю в те, що якісь там домовленості в Анкориджі були. Це міф. Я от, наприклад, як міф там з тим, що завербований СБУ українець підстрелив Алєксєєва, або ракети чи дрони українські полетіли на резиденцію Путіна в Валдаї. І таких випадків дуже багато на Росії. Росія постійно так діє. Розповідати дуже довго, що ми до чогось домовилися, але ми вам не розповімо, про що домовилися. Знову ж Пєсков сьогодні це підтвердив. Ну це, ну вибачте, дурня якась, але справа в тому, що це дуже зручно для того, щоб говорити, ми нічого не розкриватимемо, але ми про щось домовилися з Трампом. Я єдине, що можу сказати, що певна домовленість початкова і початок розмови між Вашингтоном та Москвою були, коли Дмитрієв впродовж осені всієї сидів в Майамі і готував спільно із Віткоффем, Кушнером і фактично Ушаковим угоду, яка складалася спочатку там майже з 30 пунктів, зараз їх звели до 20. Так, це є. Але тут, швидше за все, Росія зараз намагається, не посилаючись на стамбульські угоди, про які постійно говорив Путін і до чого він апелював під час будь-якого публічного виступу, вони намагаються максимально вийти на ті позиції, які будуть їм максимально вигідні, тобто які можна буде легко продати. Це не означає про те, що, наприклад, Україна повністю віддасть їм під контроль Донеччину. Це абсолютно не означає, що росіяни зараз ставлять за вимогу офіційно визнати території, які вони окупували за Росією, тому що я це розцінюю як вкид, примітивний і тупий вкид. Про це жодного разу не заявляв Білий дім. Ну, друзі, давайте відверто і щиро. Тобто, ну, це ніхто не буде визнавати окуповані території за Росією. Відкинемо цю всю історію, тому що воно не вкладеться ні в які рамки в міжнародного права, яке поки що існує, принаймні. Для того, щоб зараз це робити, це треба розвалити Організацію Об'єднаних Націй, розвалити НАТО щонайменше з Європейським Союзом, тоді можна буде говорити про те, що хтось почне визнавати за Росію ці території. Та навіть Угорщина ніколи на це не піде, Китай на це не піде. От на даному етапі він не піде. Ну, це треба розуміти.
Тому тут це більше пропаганда, аніж реальність стану речей, за якими стоїть конкретне рішення щодо замороження війни. Але зверніть увагу, що Умеров, який є керівником переговорної групи, він в останньому своєму коментарі сказав про перемир'я, технічні питання перемир'я. От, власне, про це зараз і також і Росія опікується, щоб це перемир'я, воно було максимально вигідне для них. Це територія, наприклад, Донеччина, яка залишається під контролем України, стала буферною зоною. Уже є заява навіть від української влади, що це може бути. Президент учора, даваючи багато коментарів, говорив про те, що от вивід військ із Донеччини має на меті забезпечення такої економічної зони, де не буде контролю повного росіян. Ну, це ж зрозуміло, до чого воно йде. Тому тут зараз, ну, ще раз наголошу, я не бачу нічого, щоб мені особисто вказувало, що Лавров, а не Путін, про щось із Трампом в Анкориджі домовився. Швидше за все, вони не домовились нічого, тому що Трамп висував єдину вимогу, тоді він чітко сказав: зупиняйтесь по лінії фронту, розходитесь, все. І війна закінчена. Росіяни сказали: ні-ні-ні, ми там щось хочемо щось повоювати, і після того вони продовжували бойові дії до кінця літа, сподіваючись на те, що вони захоплять всю Донеччину. Ну, не захопили. Тому Трамп і каже, що мені важко розмовляти і з Путіним, важко і з Зеленським розмовляти, тому що у Путіна хвора уява про те, як то має закінчитися війна в Україні. Зеленський однозначно наполягає на позиціях продержавницьких, проукраїнських, тому що, ну, здавати території — це дійсно, на це ніхто не піде, жоден із керівників військово-політичної еліти України. Тому зараз і Лавров просуває цю історію всім з Анкориджем разом із Пєсковим.
Давайте поговоримо, зокрема, про пропозиції Сполучених Штатів, про те, як вони бачать завершення російсько-української війни. Америка розраховує домовитися про завершення війни в Україні до початку літа, заявив нещодавно президент України Зеленський. Ну і за його словами, Вашингтон визначив для Києва і Москви орієнтир до червня і має намір нібито тиснути на обидві сторони, щоб всі вклалися в ці терміни. Раніше, я додам, агенція Reuters писала, що Сполучені Штати взагалі хочуть укласти цю мирну угоду вже в березні. На вашу думку, а як будуть тиснути на сторони? От якщо говорити про Україну і окремо про Росію, які це можуть бути механізми?
Ну, з приводу України механізм один. Тут те, як себе поведе Європа, американцям можна не втручатися в цей процес взагалі, вони давно визначилися ще до приходу Дональда Трампа в овальний кабінет, те, як вони будуть на нас тиснути. Вони просто не будуть передавати Україні зброї безкоштовно. Хочете зброю, нехай європейці для вас її купують. Тобто пряма залежність, нібито ми не відмовляємо, але разом з тим Трамп неодноразово заявляв про те, що ніяких дармових пакетів безкоштовних, благодійних для України військових не буде, як то було при Байдену.
І Європа могла б, звісно, забезпечити цей весь об'єм постачання в Україні зброї, якби не їхні внутрішні протиріччя. Це непереборне бажання, як то Еммануеля Макрона і інших, але Макрон в першу чергу, витрачати кошти для України виключно на зброю, яка виготовляється в Європі. Але ми бачимо, до чого це призвело. Як повідомляло Financial Times, у нас от останні рази під час повітряних атак системи Patriot не мали достатньої кількості ракет. Про це навіть і підтверджував президент. А їх сьогодні може нам продати або Сполучені Штати Америки, або Японія за ліцензією США. Тобто тут в будь-якому випадку європейцям треба визначитись, наскільки вони серйозно нас готові підтримувати, і з огляду на те, що вони доволі не поспішають, м'яко кажучи, з ухваленням 20-го санкційного пакету, там лише обіцяють на кінець лютого, і щодо виділення Україні додаткового фінансування на 26-27 рік у сумі 90 мільярдів євро, ось уже фактично, рахуйте, майже 10 лютого, перша третина лютого пройшла, а рішення формального то немає. Воно є лише політичне, є там рішення і на рівні міністрів Європейського Союзу, країн ЄС, і на рівні лідерів, але загалом вже ми чули заяви і від Фіцо, і від Орбана про те, що вони гроші на це давати не будуть, і Чехія не буде, і пакет військовий, і санкційний пакет будуть блокувати, ну і так далі. Тобто дискусія вкрай складна, і оце якраз є, друзі, тиск. Тут все буде залежати від того, наскільки Європа готова буде нам допомогти. Бо вона продемонструвала навесні 25-го року, що вона здатна щось зробити. <clears throat> Вони сформували дуже величезний фонд на 150 мільярдів євро. Сейф, вже його фактично витратили, але витратили на себе, не для нас. Тобто ситуація вкрай непроста, і вона зараз розвивається за тією стратегією, як її започаткував ще Байден, щоб Україна не програла, Росія не виграла. Тобто тривалість війни, як то вже сказав і очільник Мюнхенської конференції безпеки, яка буде проходити цими вихідними в Європі, вона в великій мірі визначає і те, наскільки Європа буде швидко реагувати на ці виклики. Оце є тиск для України на найсерйозніший тиск. І тут Трампу, за великим рахунком, нічого робити особливо не треба. Звісно, ще є момент розвідданих. Зараз багато інформації про те, що нібито вже Європа там готова нам левлячу долю цих розвідданих забезпечити, але, чесно кажучи, в мене певні сумніви є з приводу цього. Та хоча б от історія з старлінками, з якою ми зіткнулися, європейці за 4 роки обіцяли ж нам вже неодноразово, ми ж добре пам'ятаємо на початку вторгнення, як Маск відключив Старлінки, щоб Україна не розбомбила Крим. Він це свідомо зробив.
Тобто він міг регулювати цей процес, і він і зараз його регулює, але європейці так і не розробили систему, яка здатна і спроможна замінити цей зв'язок. Тобто багато запитань є, хоча Європа там, на думку багатьох моїх колег, щось там робить, розроджується, і швидше повертається, і ВПК зростає. Але динаміка, вона наскільки зараз загрозлива навіть для європейців, що вони, моделюючи можливий напад Росії на країни НАТО, хоча там в Росії кажуть, ні, цього не буде, розуміють, що вони можуть триматися не більше 2 тижнів без допомоги Сполучених Штатів Америки. Тому так тиск і проявляється. І в великій мірі, звісно, це буде визначатися те, якою буде наша позиція. Стосовно тиску на Росію <coughs> з боку Дональда Трампа. Умови він ставить. І головна умова – це, яку Трамп зараз уже сформував. Я готовий буду підписати великі торгівельні угоди з Росією, домагатися скасування санкцій, скасує якісь американські санкції, тим паче американських санкцій набагато більше, ніж європейських, хоча європейські також серйозні, але вони ніщо в порівнянні з американськими. То тут у нього теж тиск абсолютно очевидний. Хочете, щоб санкцій не було, значить зупиняйте війну. Отака от гра дуже, дуже, як на мене, вона цинічна з боку Трампа, але він відстоює свій американський інтерес, так само цинічно виступають і європейці. І відтак він визначив чітко дедлайн. Якщо не буде зроблено для цього все, в тому числі з боку Європи, для досягнення мирної угоди, Трампу байдуже її умови, ну тоді розмова із європейцями буде інша, а це і безпека Європи. Не випадково ж європейці в один голос трублять, що для них зараз це дуже-дуже важливо. Не випадково Росія говорить постійно про те, що ми ж ні на кого нападати не будемо. Тобто дискусія якраз зводиться до цього. І можна говорити про те, наскільки правдиві, неправдиві ці зливи в пресу, хто які там отримав редакційні завдання, чи писати, чи не писати конкретно графіки, але справа в тому, що навіть російська сторона офіційно, ну поки що не посилаючись на когось із посадовців, але конкретно їхні офіційні ресурси, ТАСС, РІА, вони пишуть саме про ці дедлайни. Наскільки реальними вони будуть для того, щоб їх втримати, тут вже питання складніше. <laughs> І, чесно кажучи, у мене особисто також немає 100% впевненості, що, ну, то, умовно, там до кінця березня все владнається. Трамп хотів би, щоб це владналося ще відразу, як він прийшов в овальний кабінет, що Путін зупинився. Путін ні, вимагає речі, на які Україна піти не може. Потім до кінця року, ми пам'ятаємо дедлайн, не дедлайн, а багато говорили про Великодень 25-го року.
Угу.
Також Трампу було цікаво завершити цю війну і до кінця січня.
Ключовим питанням залишаються гарантії безпеки. Якщо президент говорить про гарантії безпеки США як уже доконаний факт, що вони сформовані на 100%, то, наприклад, європейці не формують такий документ, вони його не оприлюднюють. В Парижі так і не було ухвалено підсумкової декларації щодо гарантій безпеки. Єдине, що підписали тристоронню угоду про відправку військ до України Франція, Британія та Україна. Але знову це питання, воно не зрозуміле. Коаліція рішучих до цього часу так і не публікувала повний список, хто ж туди входить. Зобов'язань взаємних у них немає. З одного боку це добре, а з іншого погано, тому що, ну, як тоді вони будуть виконувати ці гарантії? Тобто запитань багато, і я вважаю, ще раз повертаючись до початку розмови, що в великій мірі перебіг війни буде залежати і від Європи не менше, аніж від Сполучених Штатів. Ну, а те, що Зеленський фактично заявивши, що Трамп прагне закінчення війни до кінця весни, до початку червня, ну якраз і вказує на правдивість цих повідомлень у ЗМІ.